На один плюс один триває об'єднаний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Трьох дітей росіяни поранили у Покровську. Це Донеччина. Вороги влучили у приватний будинок, де жили дівчата восьми та п'ятнадцяти років, а також їхній дванадцятирічний брат. Дітей наразі рятують медики. А у Мирнограді російський дрон атакував цивільне авто. Загинув місцевий житель. Через артобстріл Сіверська постраждав чоловік. Унаслідок бомбового удару дві багатоповерхівки зазнали руйнувань у Покровську. Із ер ес зе ве «Смерч» росіяни вдарили по Лиману, там пошкодили чотири будинки та гаражі. У Миропільській громаді Сумщини російський еф пі ві-дрон поцілив у хлібовоз. Постраждала сорокадев'ятирічна експедиторка. Жінку забрали у лікарню. Ще один безпілотник влучив у легковик. Поранений водій. Масштабна пожежа спалахнула після ворожого обстрілу на Одещині. Одна людина дістала поранення, півтисячі абонентів залишилися без світла. В Одесі росіяни зруйнували склад, спалили крамницю та пошкодили дитячий садочок. Дронами загарбники атакували регіон близько першої ночі. Традиційно спочатку шахеди накопичували в морі, а потім запустили зграєю, аби виснажити сили оборони. П'ятеро цивільних дістали поранення на Харківщині. У Куп'янську російський КАБ влучив у приватний сектор. У Великій Шапківці постраждали одразу четверо жителів. Окупанти також атакували агропідприємство у Гнилиці та скинули чотири каби на околицю Уд. Вибухівку загарбники скерували на жителя Херсона. Він контужений. З безпілотника атакували міську лікарню. Двох людей вбили в Антонівці та Золотій Балці. Ще одного поранили. За добу під ворожим вогнем та авіаударами опинилися тридцять два села та обласний центр. Росія має беззастережно погодитися на пропозиції США, якщо хоче завершити війну. Таку думку в інтерв'ю американському телеканалу Fox News висловив міністр оборони України. Рустем Умєров наголосив, що свідченням бажання Москви завершити війну було би беззастережне прийняття мирної пропозиції США. За словами міністра оборони, Україна тим часом продовжує свої заплановані оборонні операції. Відповів Умєров і на питання, чи довіряє наша держава російському прагненню до миру. Глава Міноборони заявив, цитую, «Ми довіряємо народу та адміністрації США і підтримуємо їх, а про переговори Штатів та Росії ми скоро дізнаємося». Снаряди до П П О і боєприпаси для танків. Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги для України і про це повідомила прес-служба німецького уряду. Незабаром силам оборони України передадуть двадцять чотири бойові броньовані машини із змінним захистом, три самохідні зенітні установки «Гепард» та боєкомплект до них, боєприпаси для танків «Леопард», снаряди для систем П П О «Айріс-Ті», артилерійські снаряди різних калібрів, дрони-розвідники, машини для розмінування, гвинтівки, аптечки та багато іншого. З початку повномасштабної російської агресії Німеччина доправила до України зброї на понад п'ять мільярдів євро.
Аби ефективніше взаємодіяти із міжнародними партнерами, Володимир Зеленський підписав закон, який врегульовує направлення підрозділів Збройних сил України до інших держав. Йдеться передусім про регулярні формування і період воєнного стану. Це потрібно для того, аби українські військові освоювали нову техніку чи брали участь у міжнародних навчаннях, пояснюють автори законопроєкту. По-друге, для національної безпеки та суверенітету України, як розповів в ефірі Т С Н військовий експерт Олександр Мусієнко, мова йде про ефективнішу взаємодію із партнерами. Європейці, наприклад, обговорюють можливість введення на територію України континенту, контингенту для контролю за дотриманням миру. Наші військові натомість єдині на континенті, мають значний досвід бойових дій і можуть поділитися ним зі збройними силами інших держав.
Коли ми говоримо про те, що ми хочемо розвинути якісь механізми колективної оборони і безпеки, то колективна оборона передбачається не тільки коли ми хочемо щось отримати і нам мають щось дати, але й ми готові чимось поділитися. І досвідом, і е, нашими підрозділами, і нашим фактично знанням цієї війни.
Готовий розмістити британських солдатів в Україні на довгі роки. Британський прем'єр Кір Стармер у спробі захистити мир готовий зобов'язатися разом із союзниками розмістити війська у нашій державі на стільки, скільки буде потрібно. Про такі плани керівника уряду пише видання «Таймс».
Good afternoon.
Вже цього четверга у Лондоні зберуться голови оборонних відомств так званої коаліції охочих, тобто держав, які підтримують західну миротворчу місію в Україні.
Uh, this morning I convened the largest. I think what this week has shown, um, particularly the um,
Очікується, що вони із усією конкретністю обговорять, де мають бути розміщені миротворчі сили.
if Putin is serious about peace, it's very
Загалом до коаліції входять тридцять сім країн. Півдюжини із них, включно із Великою Британією, Францією, Туреччиною, Канадою та Австралією, обговорюють відправку власних військових. Решта готові допомогти зброєю і логістикою. Тривалий мир в Україні та надійні гарантії безпеки – одна із наріжних тем обговорення між президентом Франції Еммануелем Макроном та новим прем'єром Канади Марком Карні, що завітав до Парижа. На фоні торговельної війни, яку з Канадою розпочали Сполучені Штати під проводом Трампа, перша закордонна поїздка Карні відбувається до Європи. З Парижа він попрямує до Лондона. Канада є найбільш європейською із неєвропейських країн, заявив Карні, і засвідчив, так само, як і попередній прем'єр Трюдо, підтримуватиме Україну.
We both stand.
Обидві наші країни захищають суверенітет і безпеку. Це демонструє наша стала підтримка України. Сьогодні, як бачимо, ці принципи відкидають все більше і більше держав світу. Тим важливіше, аби Канада максимально посилила зв'язки із такими надійними союзниками, як Франція.
Je crois que l'un et l'autre, nous croyons en effet
Ось чому головування Канади у Великій Сімці дві тисячі двадцять п'ятого року дозволяє нам разом фундаментально захищати справедливий світовий порядок, який не заснований ані на праві сили, ані на ізоляціонізмі.
Міністри закордонних справ Євросоюзу схвалили третій транш допомоги Україні в межах програми Ukraine Facility. Це означає, що впродовж місяця Україні надійде три з половиною мільярди євро допомоги. Рада Євросоюзу ухвалила, що Україна успішно проводить енергетичні та інші секторальні реформи. Відтак умови для цієї допомоги виконані. Зі свого боку, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга на засіданні заявив, що час відкривати перший переговорний кластер у процесі вступу України до Є С, який досі блокує Угорщина, і закликав європейських партнерів докласти максимальних зусиль для якнайшвидшого збільшення військової допомоги Україні. Голова європейської дипломатії Кая Каллас перед початком засідання констатувала: хай там що кажуть, а росіяни до справжнього миру поки що не готові.
Those uh, conditions that they have presented, it shows that they don't really want peace, uh, actually, uh, because uh, they are presenting as conditions all their ultimate goals that they want to achieve from the war.
Ті умови, які вони висунули, свідчать про те, що вони не хочуть миру насправді, бо як умови вони висувають всі свої кінцеві цілі, які хочуть досягти від війни.
Стоять за підпалами у Литві і Польщі. Литовська прокуратура підтвердила причетність російських спецслужб одразу до двох резонансних злочинів. Йдеться про підпали магазину і торговельного центру, які сталися минулого травня. В обох випадках виконавцями злочинів виявилися громадяни України. А от давали їм завдання через ланцюг посередників російські спецслужби. Одного із обвинувачених наразі затримано у Польщі. У Литві справу передано до суду. Прокурори, е, прокуратури двох країн співпрацюють у справі. Відреагував на резонансне слідство і польський прем'єр Дональд Туск наголосив, що росіяни проявили виняткову підступність і, як при спробі ще одного підпалу, найняли для злочинів громадян України. Глава польського уряду наголосив, що перед переговорами із Росією добре знати, що такою є природа цієї держави. Арешт із можливістю застави у сто двадцять тисяч гривень. У Луцьку обрали запобіжний захід сорокарічному чоловіку, який наставляв зброю на працівників Т Ц К та водіїв автівок. Це сталося цими вихідними у спальному районі міста. Коли чоловіка зупинили для перевірки документів, він дістав пневматичний пістолет і почав погрожувати ним і працівникам Т Ц К, і водіям, які відмовлялися його вести геть. Чоловіка затримали, йому оголосили підозру одразу за двома статтями – хуліганство із застосуванням зброї та погроза вбивством службовій особі. Вони розшукали один одного через одинадцять років, аби по крихтах відновити події на революційному Майдані. Боєць Азову з позивним «Яр» тоді був вісімнадцятирічним юнаком. На численних відео побачив свою суперечку з невідомим через щит. В ефірі Т С Н до річниці Майдану озвучив свою мрію знайти його. І от зустріч двох учасників Революції Гідності відбулася на Прикарпатті. Кореспондентка Т С Н Алла Пас стала її свідком.
Вітаю, друже.
Привіт.
Щирі обійми, як у давніх друзів. Насправді ж вони бачилися лише раз, і то мигцем. двадцятого лютого чотирнадцятого року, коли Майдан вже палав.
Чи можна на ти? Можна на ти? Добре, чудово.
На зустрічі Володимир приносить куртку, в яку був одягнений під час їхньої зустрічі.
Це куртка, капюшон, оце.
Курточка, ця оранжева каска.
І штани воєнні, зелені такі були, теплі.
А.
Я, ну, штанів немає. Штани були, що дві дирки було, так що дві кулі пройшло.
На цих вже історичних кадрах Володимир у цій самій синій куртці та помаранчевій касці свариться з худеньким юнаком, який опинився в самому епіцентрі розстрілів.
Наш тобі там щит, куди ти йдеш, там, там люди вмирають.
Цей юнак нині воїн Азову з позивним «Яр». Саме він ініціював цю зустріч. Володимира розшукав з допомогою Т С Н, показавши ці кадри на великому екрані.
Пройшло одинадцять років, і я не знаю, чи, чи взагалі є сенс, але якщо він живий, здоровий, він в порядку і він в Україні, то було б дуже корисно зустрітись.
Що його шукають у Т С Н, Володимир дізнався від друзів, які після ефіру обірвали йому телефон. Не вагаючись, погодився на зустріч, адже, каже, ті майданівські дні йому ще довго снилися.
О, я.
Та.
Ми, ми зносили. Так, ми дорогу давали, бігли наперед, аби дорогу, аби люди не мішали, аби вони розступалися, аби хлопці швидко несли, бо тут були поранені ще, аби їх спасти.
Та. Дай щита назад.
Ага, а от, от.
Дай щита назад. Дай щита назад треба нести, та. Що, я, як? Я підійшов, віддав сам щит перший раз. Чи, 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 чи ти...
Е, ні, мені здається, що то я підійшов до тебе і кажу, дай нам щита, нам треба щит, бо ми туди.
Тоді, згадує Володимир, приїхав до Києва, бо не міг лишатися осторонь.
Ми на бруса скакав.
Коли двадцятого лютого почалося пекло, був на Інститутській.
Я ще такого не бачив, бо так хлопці падали, і ти йшли в напад, так, і наступали ми без нічого, а нас стріляли так, як, як зайців. Розстрілювали. Це мені було дуже дивно. Але ми йшли, ми назад не відступали.
Поранених носив до готелю «Україна». Саме заради цього і забрав у Яра його щит замість ношів. Сподівався, без нього хлопець не сунеться туди, де стріляли.
І за то я й сказав, дай щита, бо дивився, ти молодий хлопець стоїть, ну мені вже було сорок років.
Я так і зрозумів.
Ярові ж тоді було вісімнадцять, він приїхав з друзями зі Львова. І коли вранці двадцятого лютого опинився під кулями, навіть не міг усвідомити, що коїться. Замість відступити обрав допомагати пораненим. Те, що сталося далі, пам'ятає уривками.
Я не акцентував увагу на всіх, хто лежав і не рухався, тільки на тих, хто подавав якісь признаки життя. Мені так, напевно, було легше. Ну, але, на жаль, багато, багато спогадів втрачено.
А після Революції Гідності почалася війна, яка затягнула у вир обох майданівців. Володимир пішов в АТО. У складі сімдесят другої механізованої бригади імені Чорних Запорожців захищав Донбас і отримав поранення в районі Гранітного.
Поранення, рука не працювала.
Е, Желізо стояло, поставили пластину титанову під оком.
Яр поїхав на фронт у дев'ятнадцять, закінчивши навчання. Разом з Азовом воював на найгарячіших напрямках. А як бойові дії трохи вщухли, розпочав ветеранський бізнес, відкрив кав'ярню. Але дві тисячі двадцять другого обидва, і Яр, і Володимир, який приховав другу групу інвалідності, знову опиняються на фронті.
У мене двоє дітей маленьких, два хлопці, жінка. І я сказав, що я йду воювати.
Яр повернувся на найгарячіші напрямки з Азовом вже як артилерист, а Володимир став вогнеметником шістдесят третьої механізованої бригади. Боронив білоруський кордон, Миколаїв, Херсон і Бахмут. Саме там нагадало про себе старе поранення, і чоловік вимушено повернувся у тил. Служив в Т Ц К, а зараз волонтерить.
Я не можу тут сидіти вдома, дивитися, як там хлопці вмирають, падають, віддають своє життя за нашу неньку Україну.
Вже прощаючись, питаємо Володимира, кого він, так само як і Яр, хотів би знайти з допомогою Т С Н. Відповідає без сумнівів.
У мене дуже багато хлопців пропали безвісті, і не можна їх знайти. Але є надія, що вони в полоні, що вони живі.
Після зйомок хлопці лишилися наодинці і ще довго розмовляли про Майдан і війну. Володимир не виключає, що знову повернеться на фронт, якщо тільки здоров'я дозволить. І хто зна, може знову опиниться поруч з Яром, як і одинадцять років тому. Алла Пас, Наталія Нагорна, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ну і я вже бачу в студії моїх колег, ведучих один плюс один, Євген Плінський, Ната Островська і міжнародний експерт, я так наскільки розумію.
Максим Джигун з нами. Так, ми будемо обговорювати політичні, не знаю, буревії по всьому світу, що відбувається, тому що Франція вже вимагає від Сполучених Штатів повернути статус свободи, Гренландія проти е, анексії.
Приєднання до С Ш А.
Да, в, в Сербії і в Угорщині мітинги проти діючої влади, які схожі вже на Майдан за версією їх прем'єр-міністрів.
А завтра Трамп буде говорити з Путіним. І будемо розбиратися всьому цьому.
Нашу рубрику ми називаємо «Встигнути все за п'ятнадцять хвилин». Навколо світу з Джигуном за п'ятнадцять хвилин. Отак будемо говорити.
Я думаю, що всі актуальні теми якраз зараз будуть в цій студії обговорені. Ну а оновлений випуск Т С Н дивіться вже о сімнадцятій нуль нуль. Слава Україні!
Героям слава!